Друзі, вітаю! Washington Post повідомляє про те, що Дональд Трамп закликав Україну піти в контрнаступ і почати бити по Москві. І він сказав, що чи можете ви піти в атаку? Зеленський сказав, так, звичайно, якщо у нас будуть додаткові сили і можливості. Ну і, власне, це стало головними такими серйозними заголовками. А Трамп, ви знаєте, що після ударів по Москві він почав трошки спростовувати силами своєї адміністрації. Україна надихнулася і почала готуватися до ударів по Москві, Пітеру і багатьом інших містах. Зараз Washington Post дав трошки більше деталей цієї розмови. Далі Медвєдєв обматюкав всіх європейських лідерів, почав ображати французів, поляків, британців і навіть Урсулу фон дер Ляєн. Кремлівському карлику явно не сидиться на місці і дуже хоче в Гаазький трибунал. Азербайджанці послали Путіна з його ініціативами, українські збройні сили повернули кілька населених пунктів. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, плюс кілька інсайдів. Давайте все розкладемо по поличках, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми збираємо одразу на 3 бригади, ми купуємо і дрони, і дрони-евакуатори, і купуємо дуже багато прекрасних речей на 3 батальйони одночасно. Розігруємо з вами ось таку картину Олександра Ройбурта. Причому цифра у нас зараз не зазначається, від 1 гривні, неважливо. От, будемо розігрувати, тому що кожен донат важливий. Я не знаю, чи картина Ройбурта, чи день народження, який я сьогодні проживаю, власне, це є супер крута історія, тому що вже на банці із 3 мільйонів 600 тисяч гривень. 600 тисяч гривень вже є на банці, і це супер-супер круто. За одне відео, за півдня ми з вами зібрали більше, ніж півмільйона. Прошу вас, не зупиняйтеся. І Ройбурт допомагає, і я вас особисто прошу в цей прекрасний день зробіть донат 100-200 гривень, хто скільки може, хоча б гривню, тому що картину будемо розігрувати серед всіх. Це живий, ну вже не живий, але класик сучасності сьогодення, який виставляється в музеї МОМА в Нью-Йорку. От, людина, яка ввійшла в історію українського мистецтва, і як політик, який бився за українськість на Одещині, і як, власне, митець, якого визнає увесь світ. Його картину ми розіграємо. Ну і, власне, дрони-евакуатори, дрони для Хартії. Плюс ми збираємо ще дуже важливі речі на Херсонщину, дрони-страйкери хлопцям, які, власне, із самого Херсону і не тільки, зі всієї України хочуть дрони, щоб зупиняти росіян. Вони якраз таки стоять по лінії Дніпра і тільки на них насуваються, вони їх знищують. Це батальйон «Рубаки», новостворені, потужні, молоді, класні хлопці і дівчата, які знищують окупантів. Тому, будь ласка, попрошу і в честь дня народження, і в честь цього розіграшу зробити свій донат. А я зараз вам все розкладу по поличках. Трамп запропонував Україні перейти в наступ у розмові із Зеленським, передає Washington Post. Поворотний момент стався в липні у відносинах президента України Зеленського і Дональда Трампа. Причому для цього є низка причин, коли почали складатися дружні відносини в комунікаціях між українським та американським президентом. Washington Post пише, що допомогли зусилля європейських лідерів, особливо Еммануеля Макрона, який дуже багато допомагав, який займався човниковою дипломатією, нахвалював Трампу Зеленського, через день його набирав, якісь проблеми обговорювали. І кожного, кожного разу він згадував, як Україна бореться за себе, за Захід, за Штати, і намагався якраз таки йому донести важливість України. І Washington Post якраз таки виводить окрему, особливу і потрібну роль Зеленського в цій всій історії. А більше того, каже Washington Post, зіграло позитивно й те, що Зеленський все ж таки почув меседж Трампа, Джей Ді Венса і навіть стоячих поряд не то журналістів, не то депутатів, про те, що треба ж ходити в піджаках, костюм треба одягнути. Ну і Зеленський змайстрував, сконструював, ну, не то якийсь мілітарний піджак, не то офіційний, але формально ти чого не в піджаку? В піджаку, але в мене війна, ну от він так виглядає. Ну і Трампу це зайшло, що Зеленський начебто і пішов на поступки, а з іншої сторони і не пішов на поступки, бо це і не зовсім піджак. Ну, але всі залишились задоволеними. Ну і, власне, це призвело до того, що в Україні керівник Офісу Зеленського каже: слухайте, найкраща розмова за все життя, краще і уявити не можна було би собі. Один з українських чиновників додав, що 4 липня Трамп заявив Зеленському, що Україна не змінить перебігу війни, граючи в обороні, і їй необхідно перейти до наступу. Як раніше писала Financial Times, коли Трамп запитав, чи може Україна бомбити Москву, Санкт-Петербург, Зеленський сказав, звичайно, що можемо, дайте чим, а ми вже там деталі вирішимо. Трамп, Білий дім тоді, ви пам'ятаєте, спростовували, багато говорили, що він трошки не так мав на увазі, просто питав, заміряв, думав, ну, одним словом, забрали. Ну, от. Але минуло не менше 2 тижнів після цієї розмови Трамп зважився на продаж зброї Україні за європейські кошти. Ми з вами це говорили в попередньому і в багатьох інших відео.
Ну і, власне, за даними Washington Post, союзники Трампа стверджують, що він не відмовився від своєї головної мети якомога швидше закінчити війну, але він погодився на продаж зброї, оскільки це дасть йому змогу триматися на відстані від підтримки України, зберігаючи при цьому достатній вплив, щоб чинити тиск на Москву на користь, власне, угоди. Далі ми бачимо, що Зеленський провів розмову з Рустемом Умеровим, якого назначають уже на посаду дуже серйозно, керівника РНБО. Керівника РНБО пана Литвиненка начебто відправляють до Сербії, він буде там послом. От, але в цій розмові Зеленський сказав, що Рустему Умерову, мовляв, активізуй переговорний трек. Я вам говорив, що Рустем відповідав і за публічну його частину, і за непублічну. На ньому зав'язано дуже багато, чому я й довго не вірив, що він може бути послом, тому що забери його з Міноборони, треба і на Міноборону, і на закупки, і на переговори. Тому його переводять в РНБО і переговори за ним залишають. Закупками зараз буде займатися Шмигаль, Ахметов, Арахамія і решта компанії. От, і, власне, курувати їх, а Рустему залишили переговори. Хтось каже, що його не взяли, тому що він надто близький до Туреччини. Інші дипломати кажуть, що його не взяли, бо начебто в нього є типу там американський паспорт. Ще деякі політики західні кажуть, що могли бути проблеми з корупцією. Не знаю, є різні історії, багато хто що говорить, поки що доказів конкретних на столі немає, але як конкретика, його забрали з Міноборони, в Штати не відправили, він тепер секретар РНБО. Висока посада, потужна посада, відповідальна посада, додаткова відповідальність якої переговори з Мединським. Ну і Зеленський сказав, що давай там активізовуй переговори. Ну і, власне, в Кремлі це почули, вибігає одразу Пєсков, каже, згодні з Зеленським, треба додати динаміки переговорам. От. І, власне, він це коментував, каже, що це позитивний сигнал, і тут ми абсолютно згідні. Дійсно, ми теж прихильники того, щоб додати динаміки переговорному процесу. Зрозуміло, що жодної щирості в словах Пєскова немає, вони б'ють по дітях, б'ють по мирних селах, б'ють по пенсіонерах, ну і, власне, хочуть знищити українськість як таку. Але Трампу бісер в очі, мовляв, бач, ми теж хочемо переговорів. Нічого з цього вони не хочуть, просто хочуть бити по українських населених пунктах.
І захвачувати території. Начебто кажуть, є такий інсайт, що Путін просив Трампа 50 цих днів, 2 місяці, щоб дозавоювати Донбас та Луганщину. Буданов, в свою чергу, в медіа сказав, що ні, до кінця цього року ніякий Донбас Путіну не світить. Паралельно з цим Зеленський поговорив з Макроном, каже, що змістовно обговорили постачання ракет для ППО і навчання українських пілотів на міражах. Прекрасні французькі файтер-джети, ми їх дуже любимо. От, ракети САМП-Т, ну, от, фінансування дронів-перехоплювачів. Ми, власне, виходимо вже на пік, чи точніше, на поріг революції дронів-перехоплювачів, які для нас надзвичайно важливі. Ми їх дуже любимо, тому що вони бережуть наше життя, наші домівки, нашу країну і роблять купол над нашим небом. Поки що результати не найкращі. Це, ну, не хочу зараз розкривати цифри, щоб ворог потім на базі цього не зробив аналітику. Дані є, тому що багато спілкуємося з цими хлопцями, ППОшниками, і якраз теж хочемо колись зробити збір, щоб підтримати їх. От, але зараз не хочу видавати реальні дані. Рухаємось, рухаємось і, надіюсь, дуже скоро буде успіх, дуже скоро буде класні новини, дуже скоро будуть позитивні новини, і ми будемо ловити ось ці китайські, іранські, російські дрони і шахеди. Крім того, що Зеленський говорив про винищувачі, перехоплювачі і системи ППО, ще говорили про політичні питання. Ну і тут багато хто вже задався. Тут задайте динаміку переговорів, тут політичні питання, і всі такі, а що ж тут буде? Може, Трамп дійсно дотисне заморозку? Так, така можливість залишається. 50 днів як-ніяк це час, коли все може статися, це правда. От, але європейські лідери, говорив з деякими політиками і функціонерами, вони кажуть, що більш за все Трамп знову розчарується в Путіні, дасть більше зброї Україні, і війна може, за їх оцінками європейських політиків, може тривати ще десь рік. Буквально вчора в мене була така бесіда. От, тому дивимось, знову ж таки, це не є фінальний вердикт, бачимо певні тренди, але зараз там на 100% їх підтвердити ніхто точно не може. Що відбувається далі? Далі виходить Медвєдєв, починає просто обливати брудом все європейське, значить, британці там загнивають в своєму лайні, поляки недорозділені, ніщеброди балтійці, каже Медвєдєв, ну і далі, далі, чехів там, чухонці, всіх, кого хоче, там згадує, на всіх плює. Ну от, мовляв, от тільки Росія, значить, вона там во всіх війнах перемагала. Ми пам'ятаємо всі ті нуль воєн, де Росія сама перемагала. Ну от, а якщо і перемагала, то завжди в коаліції з Україною, з Британією, Францією, німцями або будь-ким іншим.
Ну от, але точно сама вона нічого толком зробити не могла. Ні Афганістан не виграла, ні фінів не виграла, ні японців не виграла. Тому знаємо ми цю всю велику браваду. Але нагнітання Медвєдєва і заклики додаткових ударів по Києву говорять про те, що треба бути насторожі. Можуть бити. Будуть злитися, дійсно, ось цього шакала загнали в клітку, він починає кусатися. Тому обережно чуєте тривогу, краще спускайтесь. Краще зайвий раз спуститися. От. Але конкретики Росія теж не може зробити. Я вам вчора ввечері писав відео, що в Росії фінансові проблеми. Вийшла Матвієнко на генеральну сцену і каже, бюджет дірявий, будемо економити. Головний меседж – це дірка, треба економити гроші. Ну от зараз якраз цим будуть займатися. Але Азербайджан тим часом відмовляється брати участь в економічній раді СНД через конфлікт із Росією. Ви знаєте, що вже давно він почався. Азербайджанці дуже сильно, гордо і правильно протистоять Росії, а Росія намагається їх шакалити своїми методами 90-х, то людей вбити, то на діаспору натиснути, то погрожувати починати, то якийсь неіснуючий конфлікт витягнути. Але вони дуже вдало це менеджерять, дуже розумно, навпаки, роблять все правильно і не піддаються на російські провокації. Також ми маємо новину про те, що Мерц заявив, що буде допомагати Україні і зброєю, і заявив про посилення умов виплат соцдопомоги українським біженцям. Тобто і політичну ситуацію намагається стабілізувати, і допомогою Україні допомогти. Зараз я вам скажу декілька інсайдів, які потрапили мені, але після цього я ще скажу, які ж, власне, населені пункти повернули Збройні Сили України. В офісі Зеленського зараз дуже сильно задумались над поверненням такої інституції, яка була дуже популярна при Кучмі, президентський уповноважений. Зараз новий уряд формує там свої додаткові органи. Наприклад, Федоров сказав, що він буде розвивати інституцію, яка була похожа в Маска, ДОЖ. От, а це дуже схоже з однією криптомонетою, але це буде такий інститут ефективності, скорочення бюджетів, децентралізації і багато чого іншого. Ну і, власне, Михайло заявив про те, що шукає нову людину, свого Ілона Маска, хто буде допомагати займатися скороченням. Ну, не так, як Ілон, не на словах, а на ділі. Якраз таки Федоров шукає людину, яка допоможе зробити конкретний результат. Далі Україна зараз розробляє і аналізує систему торгівлі з країнами БРІКС. Кажуть, скоро Трамп проти них може ввести санкції, і після цього Україна теж накладе паралельні санкції разом із Сполученими Штатами на ці країни. Також зараз багато хто говорить про те, що Грузія може отримати від воріт якраз таки можуть зупинити безвіз для Грузії. Все це через Іванішвілі, через проросійську політику в цій прекрасній, дружній для України державі, але дружній на рівні населення і не дружній на рівні влади. Ну і, власне, розказали, чого приїжджав Келлог, запитував, чи готові ви триматись далі, чи готові ви воювати, чи готові ви встояти російському тиску і наступу, і скільки готові. Ось це була розмова з президентом та його найближчим оточенням. Ну і, власне, ще одну штуку Келлог попросив – це не бити по Москві. Це суперечить, от остання інформація Келлога «не бити по Москві», те, що говорить Washington Post, що, мовляв, Трамп просить в контрнаступ бити по Москві і Петербургу. Ну от, або навпаки, контраверсійний Трамп може говорити і так, і так, коли випливає в пресу, заперечує, присилає свого переговірника конвоя, так, типу Special Convoy, в Україну і намагається якраз таки сказати: ні-ні-ні, не бийте, це ось така спеціальна гра. Не знаю, як вам здається, чи підтримує Трамп удари по Москві чи ні. Напишіть в коментарях. Друге, щодо контрнаступу. Ну окей, заява Трампа нам подобається, супер. Чи дасть Трамп достатньо зброї? І чи достатньо зброї оплатять європейці, чи є в нас віра в наших партнерів, що вони дійсно можуть дати стільки, щоб підняти планку сюди? Чи, можливо, будемо залишатись на тих позиціях, де є, просто укріпимо наші лінії оборони? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я вам розкрию, власне, які населені пункти. Збройні сили України повернули під контроль Ялту і Воскресенськ. Це, власне, на Константинівському напрямку. Росіяни рухалися на Попів Яр, а українські захисники були змушені відкотитися. От, і, власне, на Донеччині сили оборони мали успіхи. Вони змогли повернути під свій контроль два населені пункти Південно-Донецькому напрямку. Про це повідомляє боєць Сил оборони Мучной у своєму телеграм-каналі 18 липня. Наші козаки завдяки злагодженим діям змогли повернути під свій контроль населені пункти Ялта і Воскресенка, встановивши два українські стяги. А коли сил вже немає, віри всередині ніякої не залишається, все, що є, той самий просвіт, який вкаже гідний шлях. І цей шлях наші бійці пройшли, написав якраз наш боєць. Також проінформував, що в Константинівському напрямку змогли дотиснути Попів Яр, а українські захисники були змушені відкотитися. Також окупанти почали готуватися до штурму Полтавки. У районі Предтечного противники так і не вдалося зайти до села, тому він вирішив з дрона скинути свій прапор, щоб показати хоч якісь успіхи. На Сіверському напрямку ЗСУ рознесли 4 позиції росіян. Бойова робота тут триває і далі. На Лиманському напрямку мінімальні просування східніше Карпівки у районі Балки. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково зробіть донат. Ми збираємо на 3 бригади, розігруємо картину Олександра Ройбурта. А і, власне, дуже хочу, щоб ми пошвидше зібрали цей збір. 600 тисяч на базі. Рухаємось далі. Зробіть донат, гривня, 100, 200, неважливо, просто його зробіть. А підтримайте цей прекрасний збір одразу на 3 батальйони, і дрони-страйкери, і дрони і для Хартії, і, власне, дрони-евакуатори, наземні дрони, броньовані, які ми з вами свого часу колись закупили, що призвело до створення першого медичного батальйону, який сьогодні продукує ці дрони і вчить НАТО, як правильно евакуйовувати бійців, поранених із поля бою. Ось така інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.